Плуг Lemken Europal 7 4+ з можливістю доставити ще один корпус. Відвали передплужників під кукурудзу. Полози основного відвалу, лемеші, долота, відвали передплужників нові. Перед останнім корпусом стоїть пара зрізних дисків, які допомагають у вертикальній площині краще зрізати ґрунт, щоб стінки борозни були рівними та перерізають рослинні залишки. Рама у виконанні 120 на 120 мм. Колесо опорно-транспортне. В Україні не використовувався, без підварів та без підкрасів. Здійснюємо підбір та транспортування сільськогосподарської техніки з європейських майданчиків під ваші потреби. Термін доставки з Європи у господарство до 20 робочих днів. Техніку можна придбати у кредит через зручні вам банки за запропонованими кредитними програмами. Техніка продається з ПДВ, по перерахунку та за готівку.